Вітаю! З вами програма «Avtopatrul». Сьогодні у випуску ви побачите. Щоб вберегти школярів від біди та підігріти їх інтерес до вивчення дорожніх правил, працівники ДАІ заохочують дітлахів конкурсами та призами. У Дніпропетровську правоохоронці виборювали звання найвправнішого керманича службового авто. На Київщині визначили кращого міліціонера області. Перемогу здобув представник спецпідрозділу «Беркут». Корупція супроводжує українців з пелюшок. За що батьки в Україні змушені давати хабарі і скільки вони витрачають на це грошей? Безпека дітей на дорогах – завдання, яке знаходиться в центрі уваги столичних даївців, особливо зараз, коли тривають зимові канікули. Щоб вберегти малечу від біди та заохотити їх до вивчення дорожніх правил, працівники Державтоінспекції організовують дітлахам конкурси з призами. Не забувають інспектори подбати і про тих, хто постраждав у дорожньо-транспортних пригодах. Інспектори ДАІ привітали пацієнтів дитячої лікарні «Охматдит» новорічними святами. У травматологічному відділенні госпіталю лежить чимало дітей, які опинились тут внаслідок ДТП. Марта потрапила в аварію разом із батьком. Автівка, в якій вони їхали, стала некерованою на вкритій кригою трасі. Дівчинка отримала складну травму стегна, втім найважче вже позаду, запевняють медики.
Эта девочка у нас Марта, 7 лет, она 6 декабря попала в ДТП, получила многооскольчатый перелом бедра. Сейчас девочка уже стабильная в состоянии и уже готовится на выписку. Все благополучно.
За статистикою, лише у Києві у ДТП цього року було травмовано понад 200 дітей. Більшість автопригод трапилися з вини керманичів. Проте іноді винуватцями стають самі діти. Маленькі пішоходи бувають неуважними, раптово вибігають на проїжджу частину і переходять вулицю у невстановлених місцях. Тому співробітники ДАІ подарували малечі не лише солодощі та іграшки, але й книжки з правилами дорожнього руху.
Они уже знают, это передается из поколения в поколение, кто долго лежит, рассказывают детки, что сегодня приедет милиция, так они называют, привезет нам подарки. И традиция, я думаю, это будет продолжаться. Нам, честно говоря, и взрослым приятно, но а детям Во много раз приятнее, чем взрослым, что их приехали и поздравили.
Люди в погонах – часті гості у лікарні. Лише протягом цього року вони 4 рази здавали кров для пацієнтів Охматдиту. Співробітники ДАІ не перший рік допомагають клініці. Цукерки та сувеніри, які вони привезли дітям цього разу – маленька частина цієї допомоги.
12-й рік ми приходимо сюди і даримо дарунки цим дітям, які потрапили в дорожньо-транспортні пригоди. І, крім того, ті діти, які травмувалися без дорожньо-транспортних пригод. Це я хочу сказати, це свята місія. Ну, я так думаю, що отаку маленьку толічку ми все зробили, щоб вони виздоровіли.
Медики кажуть, що для швидкого одужання хворому потрібно не лише правильний догляд, а й позитивні емоції. Правоохоронці малечі їх забезпечили.
Приємно отримувати подарунки, так?
Да, приємно. Кому ж не приємно.
Ну що, так будемо сподіватися, що лікування піде на краще.
Да, вже йдемо на поправку.
Скоро додому.
Да.
Також працівники столичної державтоінспекції підбили підсумки двох дитячих конкурсів на тему безпеки дорожнього руху. Вони пройшли під назвами «Я ліплю із пластиліну дядю Стьопу та машину» і «Батьки, я чекаю вас вдома». 4 десятки кращих творчих робіт були виставлені у академічному театрі «Ляльок», де юні учасники заходу разом із батьками змогли побачити та оцінити ці експонати.
Мені сподобалось брелки, на конкурс «Батьки, я чекаю вас вдома» та різні роботи там дітей з різних районів.
А ти брала участь у цьому?
Да.
А де твоя картина?
У мене не картина, у мене брелок.
У такий спосіб діти мали нагадати батькам, які щодня сідають за кермо, про необхідність дотримуватися правил дорожнього руху. Ідея прийшлася до вподоби не тільки малечі, але й дорослим.
Мені дуже сподобався цей конкурс, тому що діти іноді можуть навчити дорослих тому, що вони дещо вже забувають. А якщо діти нагадуватимуть дорослим про правила дорожнього руху, то це, мабуть, на них вплине ще більше, ніж якесь навчання.
Цього року мене просто вразив рівень робіт, який представлений на конкурс. Я думаю, що ці роботи достойні якихось галерей, і навіть не тільки українських, а й зарубіжних. І я думаю, що вони після цього ще не тільки самі подумають, як правильно переходити вулицю чи як правильно кататись на санчатах, але й розкажуть про це своїм батькам та своїм знайомим.
Найталановитіших конкурсантів нагородили подарунками та грамотами. А працівники столичної державтоінспекції впевнені, що діти, які брали участь у змаганні, в майбутньому стануть зразковими пішоходами та водіями. А отже, і аварій на дорогах України значно поменшає.
У Дніпропетровську відбулося змагання з автомобільного слалому. Правоохоронці виборювали звання найвправнішого керманича службового авто. Майже кожного року правоохоронці Дніпропетровщини на базі школи контраварійної та спортивної підготовки при обласному управлінні проводять змагання з автомобільного слалому. Такі змагання проводяться вже не вперше, адже професійне керування авто повинні володіти співробітники усіх підрозділів міліції.
Для сотрудника милиции необходимо уметь владеть автомобилем в экстремальных ситуациях, правильно? Когда возникают как сотрудники охраны, так и других служб спецподразделений, они должны уметь пользоваться автомобилем, управлять автомобилем, задержать преступника, если необходимо, догнать. Также у нас изучаются они моменты полицейских разворотов, моменты полицейских подсечек.
У змаганнях брали участь працівники Державтоінспекції, патрульно-постової служби, беркутівці, «Грифон» та інші підрозділи.
В соревнованиях принимают участие лучшие сотрудники органов и подразделений.
Усі бажали продемонструвати майстер-клас у керуванні автівкою в екстремальних умовах.
Управление автомобиля на скользкой поверхности, да? Фигурное вождение, управляемый занос.
Учасники повинні подолати заліковий маршрут, позначений конусами, за мінімальний час. За невірне проходження траси, а також за торкання автомобілем обмежувальних конусів нараховувалися штрафні бали. Найкраще з проходженням траси впорався екіпаж «Беркуту», який виборов перше місце.
Первое место. Мостовой Павел, Беркут.
Переможці змагань були нагороджені пам'ятними кубками та отримали почесні грамоти від керівництва Головного управління Дніпропетровської області. З новорічними святами привітали своїх підшефних вихованців будинку-інтернату для дітей з вадами мови співробітники Голосіївського райуправління Київської міліції. Звісно, міліціонери приїхали з подарунками. З різдвяними святами привітали своїх підшефних вихованців будинку-інтернату для дітей з вадами мови співробітники Голосіївського райуправління Київської міліції. Звісно, міліціонери приїхали із подарунками.
Працівники міліції принесли солодощі, подарували музичний центр, принтер. Діти показали програму, всі були дуже задоволені, обличчя дітей світилися від радості. Ми сподіваємося, що так буде і надалі, і що і надалі ми будемо постійно відвідувати таких дітей і допомагати їм.
Діти разом із вихователями підготували для улюблених шефів святковий концерт.
Микола святий не казав, Це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
Слова подяки звучали щиро як з вуст малечі, так і дорослих, адже допомагають міліціянти закладові давно.
До нашого закладу приїхав начальник Голосіївського управління міліції зі своїм заступником. Вони вислухали всі наші проблеми. І вони не просто вислухали, а дійсно вирішили допомогти закладу. Це були зроблені і новий фасад в школі, це були і придбані м'які меблі. Ми щиро вдячні їм за те, що вони є, щиро вдячні за те, що вони не тільки охороняють наш спокій, а за те, що вони думають, як жити дітям, людям. Ну, якби більше таких людей було, то, мабуть, би краще жилося на цій землі.
Ми любимо дуже це свято і любимо подарунки. Ми дякуємо за те, що нам допомагають.
Але найкраща подяка для правоохоронців – щасливі і усміхнені обличчя дітей. Останні моделі мобільних телефонів та планшетів за ціною вдвічі нижчою від ринкової. Така приваблива пропозиція, розміщена на сайті відомого інтернет-аукціону, не залишилася поза увагою. Зацікавлені покупці переказували на рахунок повну передплату і залишилися ні з чим. На гачок афериста потрапило понад 200 українців. Олексій – один із них. Чоловік іще влітку замовив четвертий айфон і перерахував на банківську карту продавця понад 3 тисячі гривень. Торговець пообіцяв доставити телефон протягом кількох тижнів.
Через месяц я позвонил, он говорит, я сейчас не в Луганске буду, телефон уже пришел, вот как только буду в Луганске, сразу отдаю. Потом не перезвоню, соответственно, я перезвоню, он говорит, ну я сейчас не могу разговаривать, мне сейчас неудобно, я перезвоню и так далее, и так далее. Вот. Ну вот, 3,5 месяца общаемся, сейчас видим, что пользователь заблокирован, 4 дня выключен телефон, никаких больше телефонов, связей, контактов, больше ничего нет.
За допомогою соціальних мереж ошукані споживачі вирахували адресу, за якою мешкав шахрай. Втім, застати його вдома тепер навряд чи вдасться.
А вы не подскажете, Константин здесь живет? Кунаков?
Да.
А когда он бывает, не знаете?
Да откуда ж я знаю, когда он бывает? А вы откуда?
Да мы вот, собственно, человек его ищет.
Да.
А?
Ну, заказывал у него телефон.
А, вы покупатель?
Да. Приходил уже кто-то, да?
Да приходили.
И что?
Ну, тоже не достучались.
Адміністрація інтернет-аукціону, на якому діяв аферист, обіцяє користувачам безпеку операцій та відшкоджування витрат у разі шахрайства. Однак розраховувати постраждалим на виплату компенсацій не варто, кажуть юристи.
Нет такого законодательства, которое его обязывает давать какие-то гарантии или возмещать какие-то там ущербы, нанесенные его продавцами, которые с ним, ну, в общем-то, не имеют никаких отношений к нему. Если сайт использует систему страхования, то возможно возмещение за счет страховых компаний. Но у нас такое не практикуется, поэтому надеяться нужно только на себя. К сожалению, механизма возврата средств, кроме как судебного, не имеется.
Після численних скарг людей служба безпеки сайту заблокувала акаунт ошуканця і звернулася до міліції.
Пользователи как-то с вами связываются, реагируют кто-то, вот, еще какие-то города Украины?
Да, то есть все обращаются через контакт службы поддержки, да, оставляют свои заявки.
Я понял. А у вас служба безопасности как таковая компании есть? Она как-то обращалась в правоохранительные органы или нет?
Да, конечно, мы с этим работаем, да. Это обязательно.
Наразі правоохоронці перевіряють заяви, які надходять від обурених покупців.
Поступило 5 заявлений о фактах мошенничества с использованием сети интернет. В настоящее время по двум из заявлений уже возбуждены уголовные дела, два находятся в стадии доследственной проверки, одно направлено в прокуратуру для принятия решения. Уголовные дела возбуждены по статье 190 «Мошенничество».
Якщо провину молодика доведуть, на нього очікує до 8 років позбавлення волі. Експерти радять українцям бути більш обачними при купівлі товарів через всесвітню мережу інтернет.
В первую очередь необходимо приобретать какую-то технику, если вы приобретаете через интернет-магазины, это должны быть известные интернет-магазины, которые пользуются доверием, ну и которые отвечают и за качество, и за своевременность, в том числе за возврат средств. Не покупать заведомо дешевый товар, потому что это может быть одним из признаков мошенничества, либо покупать товар оплачивать его только по факту его доставки к вам и осмотра.
На Київщині визначали кращого міліціонера області. Для участі в змаганнях були направлені найдостойніші правоохоронці з різних підрозділів міліції. Перемогу здобув представник спецпідрозділу «Беркут». Суддівська комісія перевірила теоретичне знання та практичні навички учасників з тактичної, спеціальної, загальнопрофільної та вогневої підготовки. Правоохоронці показали свою вправність в стрільбі та під час виконання заходів фізичного впливу, кросу і підтягування.
Ці змагання, перш за все, дають нам змогу побачити, на що наші міліціонери здатні в тих чи інших умовах. Його підготовленість до несення служби, знання нормативної бази, які регламентують діяльність міліції, перш за все. Ну і, звичайно, з метою з'ясування, який міліціонер, якого підрозділу є найбільш підготовлений до несення служби. Співробітники показали досить високий рівень, як і під час виконання вправ З практичних стрільб. Це ми стріляли другу вправу. Так, під час тестування двійок у нас немає.
Проте змагання є змагання, тож серед кращих шляхом підрахунку балів довелося обрати найкращих. За результатами конкурсу почесне третє місце вибрав лейтенант міліції Михайло Москалюк із Сквирського райвідділу міліції. Друге посів старший лейтенант міліції Володимир Великий з полку міліції особливого призначення «Беркут». Перший же виборов також беркутівець, лейтенант міліції Денис Пустовий.
Рівень достатньо високий. Хлопці з лінійних підрозділів головного управління показують достатньо високий рівень підготовки своєї. Цей конкурс є для мене можливістю захистити честь свого підрозділу, показати рівень підготовки, який є у нас на даний час, доказати, що ми дійсно є підрозділом спеціального призначення, що ми повинні бути на рівень вище, ніж інші служби міліції.
Корупція супроводжує українців з пелюшок. Хочете народити без проблем? Бажаєте влаштувати малечу до дитячого садочка? Готуйте гроші. І так без кінця. Дослідження відбулося в рамках проєкту «Я дала хабар за свою дитину». За 8 місяців існування проєкту було розглянуто понад 1000 анонімних звернень від жителів різних регіонів України.
Я дала хабар за свою дитину. Це сервіс на нашому порталі «Всі рівні», за допомогою якого у швидкій формі люди залишають свої повідомлення про те, чи давали, чи не давали вони хабарі. Там вони можуть вказати, кому, за що, скільки. Кожного дня українці віддають хабарів на суму від 3 до 10 мільйонів гривень тільки за своїх дітей у лікарнях, школах, дитячих садках.
Найбільші хабарі українці сплачують за пологи та операції. Неофіційна вартість таких послуг в середньому становить від 2 до 10 тисяч гривень. Втім, і це не межа.
Слід зазначити, що хабарі під час пологів і операцій можуть складати, в залежності від регіону, від кількох сотень гривень до декількох тисяч доларів.
Давати на лапу доводиться і за влаштування дитини у садочок чи школу. Навіть людське ставлення педагогів до дитини має свою ціну. Воно коштує батькам від 10 до 300 гривень щомісячно. Також українці стикаються з необхідністю здавати на так звані благодійні внески у фонд класу та школи, що є своєрідною легалізованою формою корупції.
Батькам за свою дитину від моменту, так би мовити, народження до моменту закінчення школи доводиться сплачувати, згідно цього моніторингу, від 5 до 20 тисяч гривень. І, відповідно, це або у формі хабарів прямих, або у формі непередбачених незаконних оплат тим чи іншим установам та їх представникам.
Задля зниження рівня корупції організатори проекту перенаправляють звернення людей в органи внутрішніх справ, СБУ та прокуратури. Втім, боротися з хабарництвом надзвичайно важко, зізнаються активісти.
Майже 40% українців вважають, що корупція – це ефективний спосіб вирішення бистро свого якогось наболілого питання або наболілої проблеми. Але кожен з вас, вирішуючи свою проблему, створює для всієї української громадськості, для громади велику спільну проблему.
Та незважаючи на таке ставлення громадян, певні результати вже є.
На сьогоднішній день так, ми маємо 15 випадків, 15 епізодів. Це вже на людей виписані адмінпротоколи, і деякі з них і знаходяться справи у суді. Це якщо казати по напрямку освіти.
Задля подолання проблеми корупції необхідні зміни і в свідомості людей, і в законодавстві країни.
Можливо, треба було би Верховній Раді розглянути питання про те, щоб зняти відповідальність для хабародавця. Тому що сьогодні, коли обидві сторони підпадають під карне переслідування, то фактично хабароотримувач почуває себе дуже сміливо, тому що він знає, що той, хто йому дає, також є учасником цього злочину.
Протидіяти корупції організатори проєкту «Я дала хабар за свою дитину» планують і за допомогою мистецтва. Цією метою вони влаштували на Хрещатику вуличний перформанс під назвою «Хук по корупції». Усі, кому допекли здирники, могли приєднатися до акції та виміряти силу свого обурення.
Зараз хочемо попрацювати із різними партнерами, донорами для того, щоб цю акцію провести по всій Україні, щоб люди кожної області, кожного міста могли висловитися проти корупції в такий активний і цікавий спосіб. І головний наш меседж – не давайте хабарі, повідомляйте про хабарників. Це допоможе нам і правоохоронним органам ефективно протидіяти цій проблемі.
Мета такого символічного дійства – привернути увагу, в першу чергу молоді, особливо тієї, яка планує здобути вищу освіту.
Нація починає деградувати в плані того, що можна на будь-якому кроці купити собі диплома і не потрібно вчитися. Краще дати хабаря, чим ходити на навчання, влаштуватися на роботу, треба дати хабаря і так далі, і тому подібне. Тому, щоб виробити таке негативне ставлення до корупції в молоді і з нагоди відзначення Міжнародного дня боротьби з корупцією, ми саме вирішили провести такий захід з нашими партнерами і з Київською міською держадміністрацією.
Натовкти пику хабарникам виявило бажання чимало перехожих. Втім, громадські активісти пояснюють, що вони закликають не до насильства, а до рішучих дій. Переконані, що така наочна агітація вплине на людей більше, ніж гасла та розмови. А кияни, спостерігаючи за двобоєм на величезному надувному ринзі, пропонували свої методи боротьби зі здирництвом.
И уровень жизни должен быть выше. Согласитесь, потому что люди настолько стали нищими, что Я уже даже не знаю, куда дальше и как.
Ну, для початку треба почати з себе. Якщо не будеш давати взяток, тоді не буде корупції.
Честно, в нашей стране даже не знаю, что поможет. Скорее всего, что таких методов пока не придумали. Разве что самые кардинальные. Революция какая-нибудь, я не знаю даже.
Чи вдасться покласти корупцію на лопатки, покаже час. Головне, щоб усі, хто долучився до театралізованого перформансу, і у реальному житті готові були дати бій хабарництву. Попри те, що гральний бізнес в Україні заборонений, бажаючих обійти закон вистачає. Спритники намагаються приховати казино під легальними вивісками. У ході спецоперації «Павутина» у райцентрі Варва оперативники виявили підпільний гральний заклад.
Спритний ділок, використовуючи приміщення колишнього пневматичного тиру, облаштував там підпільне казино. Про підпільний ігровий заклад знали небагато людей, оскільки працював він лише для своїх, яким повідомлялося слово «пароль». Заядлі ігромани приходили по запису.
За ніч заклад заробляв в середньому від 8 до 10 тисяч гривень. Звісно, ніяких дозволів чи ліцензій у закладу не було. Оперативники вилучили 5 гральних автоматів вартістю 50 тисяч гривень.
Нині реальний власник підпільного казино встановлений. Проти нього порушено кримінальне провадження згідно статті 203 прим. 2 за частиною 1 Кримінального кодексу України заняття гральним бізнесом, яка передбачає покарання у вигляді штрафу від 170 до 680 тисяч гривень.
Підпільне казино працювало в середмісті Слов'янську півроку. Круг відвідувачів азартного закладу був широкий, оскільки воно працювало під виглядом клубу спортивного покеру. Кмітливим підприємцем виявився 40-річний місцевий житель.
В данном казино трудилось 5 человек. Это кассиры, администраторы, крупье, которые организовывали саму работу в казино. Посещаемость казино была в ночное время суток.
Міліціянти гравців застали зненацька, тож оперативникам вдалося задокументувати факт гри. Під час обшуку вилучено столи для гри в покер, понад 500 фішок і близько 6 тисяч гривень.
Уголовное дело уже возбуждено по статье 203 со значком 2. Проводятся следственно-оперативные мероприятия с целью направления данного дела в суд. В ходе доказывания его вины будет принято решение о взыскании с него штрафных санкций. Данные штрафные санкции предполагаются статьей 203 со значком 2 в виде 170 тысяч необлагаемых минимумов доходов граждан.
Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Avtopatrul» у мережі інтернет за вказаною адресою. Хай вам щастить і пам'ятайте, береженого Бог береже.